Так. Всім доброго дня.
Всім привіт.
Ми з Артемом проходимо якийсь паркур. Я не знаю, який. Я його перший раз граю, і Артем.
Так само, як і я.
Так, то ми будемо зараз проходити.
Я не знаю. Я просто загуглив паркур, який перший вибив, такий і вибив.
Ну, коротше, ну що, пішли.
Все. Пішли проходити. Ми будемо проходити разом, то якщо хтось не пройшов якийсь рівень, то один буде його чекати.
Виходимо. Ми будемо ждати.
Оп, оп, оп. Я помер, як я міг померти.
Так, ждемо.
Так.
Оп.
Сюди, сюди. І на калькулятор.
І сюди. Угу, так, пішли.
Так.
Так, ой, блін, я здох.
Пумпа.
Ну, угу.
Я тебе почекаю.
Так,
Я чекпоінт візьму і буду чекати.
угу. Ой, як я здох? Я не допригнув.
Чому не державний Максимку?
Ой, блін.
Давай, давай, пригай, все, пішла.
Так, ми вже там у нас монтажер робить відео наше, ще 4 є.
Так, я тут
Ну, це вже буде п'яте відео. Я надіюсь, воно на ніч хоча б, ну, за ніч набере. Нормально.
надіємося.
Ну, будемо дуже сильно надіяти. А, ти там проходиш?
Це буде наше виходить перше довге відео,
Да, це буде, ну як перше, не перше, але хоча да, перше.
на яке ми випустимо.
Там.
І за те, що ми робили вже гру кальмара, але там виходить.
Угу. Але там. Ой.
Тут треба тут один потім цей, цей.
Да, вибрати. То якось так. Так, давай вибирай. А я зараз подивлюся, от,
Думаю, оцей. Ні. По центру.
значить, по центрі. Можна камерою дивитися як.
Так, почекай.
Так, жду тебе.
Так, ви,
Ну, це. Ой, ё-моё.
блін, я не помітив цей раз.
Вмер. Вже іди відпошовся.
Зараз почекай, будь ласка.
Так, почекай.
Будь ласка.
Все, пішли. Пішли, друже.
Да, треба бути обережним на поворотах.
Знаєте що? Угу. Дивіться. Ой, це що таке? Якась каналізація, стопудняк. Оп, блін.
Я не знаю, чим це пов'язано з школою.
А. Ну, я не... Це скоріше туалет.
Це має бути школьний паркур.
Угу. А це якийсь каналізаційний паркур.
Якийсь виходить. Ну, зараз ми пройдемо.
Ой, ти бачив?
Я теж помажу.
<laughs> На самому кінці я бачив це.
Так.
Ой, пройшов, ура, нарешті.
Правильно? Блін.
Ти знов помер? Як?
Я не знаю. Так,
Кстати, отсюда можна допригнути отак.
так. Блін, оце от що тут дирки, ну як трішки мене збивали.
Дивися.
Треба Обережно.
Оп, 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 оп.
Оп, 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 оп.
Бачу, як я пропригав.
Все, це все.
Ой.
Це треба акуратно.
Акуратно, акуратно, Артем.
Акуратно.
Ой.
Акуратно треба.
Щоб з тобою пройти.
Так.
Ой.
У мене план.
<laughs> Я розсипався.
А чого?
Кстати, оцініть мій скін від 1 до 10 в коментарях.
Я хоча. Просто прикольно. Прикольно. І мій план.
Ну і Артема теж. Там.
Якщо що, напишіть просто Максим стільки-то балів, а там стільки-то балів.
Да. А Артем стільки-то. Ось, де тут якийсь ще календар є. Ой, 250 грошей. Ой, блін, це лабіринт.
Дуже прикольно.
Це лабіринт. Я ненавиджу лабіринти. Це таке. Ой.
Якщо ви поставите лайк, то ви крутий чувак. А якщо не поставите, то він все одно ніхто не знає.
Чувак.
То можете не ставити.
Ні, якщо відео вам сподобалось, я не думаю, що багато.
Блін, там нас.
Я не думаю, що.
А там типа дві доски?
Угу. Я не. Ой, бляха.
По-моєму, а. Так, стілець. А, він прозорий.
Ой, блін, я не туди пригнув.
Він прозорий.
Я хотів на парту пригнути.
А, там невидимий.
Ага, от сюдою треба. Я не знаю, ну це було очевидно, але я тупанув люто. What the hell?
По-іншому, типу. Там треба всім все.
Я думав, я не допригну. Я просто зробив собі скін коротишки. Ой, я думав, це лава.
Блін, тут лазери.
Угу. Так, я можу.
Чи лава, як хочеш. Але в мене є план, знаєш який? Блін, я думаю, що я можу попригнути на цей шкафчик.
Ні, ти туди не допригнеш. Нащо там допригнути, ти все одно не перепригнеш. Я вже поки ти говорив, там пройшов.
Почекай. Тут його можна легко пройти від першого лиця.
Куди чекаю? Да, кстати, і shift-lock можна так от.
А в мене немає що було.
А в мене є. Бач?
Та завжди він був.
Ну, бо я його собі в настройках включив. Я можу дам туторіал, як зробити shift-lock на цьому, на компі.
Ні, туторіал це не наш канал.
Ну, не туторіали, ну але.
У нас ігровий канал просто.
Ігровий, ну ще буду туторіали колись робити, може.
Ні. Може. Колись дуже.
Може.
Почекай, я ж не
Давай, ти зможеш. Давай.
Прийшов! Так.
Красава.
Ой, вибачте мене за державну мову.
Знаєш, деякі українці теж можуть трошки розговоритися і почати на російській говорити.
Так. Так, блін, якщо б ми зараз.
Ой, бляха-муха.
Які буде?
Я вже другий раз здох, мене там ножка чи що болтається.
Якщо б там був би зразу треба тебе. А, блін, тебе треба почекати. А я вже трохи.
Та пофіг, я не.
Давай на следующем чекпоинте тебе почекаємо.
Я знайшов лайфхак.
Так.
Ой.
Опа, опа. Все, я тебе чекаю.
Якщо ми будемо це. Слухай, давай потім ще.
Так, я тебе чекаю.
Що ми тут? А, ладно.
А, якщо що, це не фейково, це не фейково.
Ой.
Отут мені нічого показало, це яка це чого. Так, це не фейково. І думаю, що отут не фейково.
Як?
Тут треба, там просто було очевидно, типа, туди, туди, туди. Оцьому челу я поможу і покажу, де не фейково, і за того, що він нам дуже сильно допоміг,
Ти бачив?
він впав. Так, і треба акуратненько так побігти.
Поняв? Я паркурист.
Так, ідемо. Так. Так. Вниз.
Фу, я чуть не впав.
Шкафчик. Книжка. Шкафчик.
Знаєш.
А можна було сразу на цей шкафчик. Ми капельку помилилися.
Ну, помилилися, накупили. Ой, де.
Я тобі не біг, коли прийду.
Ні, це не думав, ми тут прозорі.
А, чи ні?
Ми тут прозорі.
Там треба було просто на інший кусочок. Там один був ближче, а один був далі.
Угу.
І на десь не.
Угу.
Там, походу, потім малювання.
Це на школа, що ми. Угу.
Це малювання.
Це у нас.
Уроки. Блін, я подумала, що це підлога, а це ще одна фарба була.
Ой. Стоп, а що ти якщо на оце наступити? А, нельзя, ой.
Так, пройшло. Тут у нас, походу,
Адмін за 359 робаксів.
нам такий легкий голос.
Ну. Угу. Легкі, ми тут заканчивались.
Блін, воно прозрачне. Я думаю, зараз по ним чисто припрямити.
Можна було. Я тебе жду. Це було. Це easy.
Якщо б вони не були прозорі.
Угу.
Так.
Ні, якщо б вони були.
Деколи російська мова проскакує.
Угу. Муха, муха. Я на кінці стол.
Я тебе почекаю. Зараз чекпоінт візьму. Що?
Я хочу отак по буріку піти.
Та подожди.
Але ще прикольна фігня. Може, на шкафчик можна?
Ми вже пройшли 34%, 34 рівня з 51.
Тілі, тілі, тілі. Так, ти там йдеш? Дайте. Ух ти. Я ж запригнув на стіл. Чи я помер? Блін, ну дивіться, так жалко із-за того, що ми якби вже 2 місяці це є. Ой, ми вже 2 місяці літо вже пройшло, і все, типу, ми 2 <laughs> місяці літо пройшло, а, ну, якось швидко скажіть, якось 2 місяці дуже швидко пройшло.
Так.
Кстати, а в мене питання до вас.
Ждемо.
Напишіть в коментарях, яка ваша улюблена страва.
Да, і кстати, можете ще, знаєте, що зробити? Може, якщо буде два лайки хоча б, то ми знімемо нове відео по паркуру. А якщо ви виберете якусь тему для слідчого відео, це може бути як і Reels, так і інші паркури.
Які страви?
Можете писати нам вообще режими якісь, то і ми
Ой. Ага. Будемо проходити, старатися знімати.
можемо. Якщо хоч буде один коментар з одним лайком, хтось на нього лайк поставить.
Та ні, ну навіть якщо 0 лайків, то буде. Ну,
Та-да. Ми пограємо, задаємо всі коментарі.
постараємось.
Постараємося почати.
В одне відео вмісти. Ой.
Одне відео? Ні, ми будемо різні відео робити.
Ні, ну будемо.
Тому що либо ми зробимо одне відео, там де просто буде, типа, оці от, типа, перегородочки, через які можна буде легко поняти, на якому відео, на якій грі ви зупинилися.
На годину. Угу. Угу. Ми, скоріше всього, нас монтажер зараз монтує, скоріше всього, бо він...
Так. Проходимо далі. Я вмер.
А що ж там? Я там що?
Треба буде його скинути це відео.
Да, я йому скину його. І він буде його монтувати.
Все. Ми вже скоро підемо рівень.
У нас вже 94%.
На 48, тому що на 48 рівні нам даже
О, нам ще 3 левела пройти. Блін, ну тут вже буде дуже важко.
то був отдельний календар залітати.
Угу.
Блін, я куди.
Знаєш, одна ігра на один день таке враження. Але дивись, якщо 7 днів грати оце, то по ідеї можна отримати коврик самоліт.
Та ні, на що мені ця ігра?
Блін.
Ми її прийдемо і вже будемо проходити її.
Артем, я случайно здох.
Нічого.
Ой, та боже, я не пригнув. Місяць.
На останньому прыжочку. Все. Я тебе чекаю.
Угу. Оп, оп, блін, я не допригнув.
Я поки.
Ми будемо старатися щось придумувати своє, не брати в інших блогерів ідеї. Будемо старатися свої ідеї придумувати.
Червоно тут.
Ні, як я помер? Це дуже важко.
Угу. Тут жовто. Так, я тебе буду. Так?
Ні, а як я помер?
Я поки буду. Потім жовто, потім червоно.
Молодець.
Я це вже зрозумів із-за того, що я камеру.
А.
Ура! Ми получили lucky block.
Що? Ура, клімейт.
А як його забрати?
Ну, давай оце. І ще чорненьку таку фігню.
Я не знаю, як його забрати. Але все. Ми пройшли цей паркур.
О, Артем. А де оця штучка? Я буду. Там, конечно. Ой. Ой.
Да, якщо ви хочете продовження, то
Ну що, Артем, ти де?
ставте лайк. Так, давай. Сюди, сюди.
Ти де? А, о. Так, ну що?
Ставте лайки, підписуйтесь на канал, і на 100 підписників у нас буде стрім.
Ну да. Але не думаю, що ми десь за місяць закінчимо. Я думаю, десь ми за місяць маємо набрати точно 100 підписників. Ну все, давайте, до побачення.
Всім до побачення.